На відміну від інших овочів, цибуля додається практично в кожне перше і друге блюдо. Їжа при цьому набуває більш насичений смак і апетитний аромат, до того ж цілющі властивості цибулі сприятливо впливають на організм, оберігаючи від вірусних та інфекційних захворювань і допомагаючи впоратися з самими різними хворобами. Вставне слово про користь цибулі знають всі, адже цю овочеву культуру стародавні лікарі прописували для лікування недуг чотири тисячоліття тому, і зараз цибульні настої, компреси, суміші і сік успішно застосовують в народній медицині. Однак далеко не всі знають про те, які вітаміни в цибулі містяться, інакше цей унікальний овоч був би присутній на кожному столі щодня в якості профілактичного засобу для загального оздоровлення організму. До складу цибулі входять наступні поживні речовини і вітаміни: цукру, полісахарид, інулін, фруктоза, глюкоза, флавоноїди, сапоніни, пектини, кверцетин, калій, фосфор, залізо, фтор, цинк, йод, ефірні масла, органічні кислоти, вітаміни С більше, ніж в апельсинах. Групи в гострий запах і смак цибулі обумовлений ефірними маслами, алицинами з високим вмістом сірки. Летюча частина ефірних масел, іменована фітонцидами, має потужну антисептичну властивість. Досить покласти в кімнаті розрізану цибулину, щоб фітонциди знищили більшу частину найпростіших бактерій, мікроскопічних грибів та інфекцій в приміщенні. Залізо, що міститься в цибулі, сприяє лікуванню анемії, мінеральні солі нормалізують водносольовий обмін в організмі, калій благотворно впливає на серцево-судинну систему, цинк зміцнює нігті і волосся, кверцетин перешкоджає розвитку ракових пухлин, вітаміни в цибулі позитивно впливають на роботу печінки і щитовидної залози, підвищують імунітет і підтримують організм в тонусі. Чим корисний цибулю і як його застосовувати? Лук володіє наступними цілющими властивостями: антибактеріальними, протиглистовими, сечогінними, протиопіковими, протизапальними, кровотворними, відхаркувальні і загальнозміцнюючі. Крім того, щоденне вживання цибулі в їжу нормалізує травлення, в осінньо-зимовий і зимово-весняний період береже від застуди, грипу та інших вірусних захворювань, природним чином знизить тиск і рівень холестерину в крові, зменшить ймовірність серцевих нападів, нормалізує статевий потяг, знизить відсоток цукру в крові, посилить секреторну функцію травних залоз, підвищить тонус мускулатури шлунково-кишкового тракту, помітно зменшить шкідливий вплив на організм радіації, очистить кров, поліпшить обмін речовин, заспокоїть нервову систему. З цибулі ріпки білого кольору можна зробити кашку, яку дуже часто використовують в косметології в якості маски для шкіри голови. Завдяки такій масці випадання волосся сповільнюється і відновлюється їх зростання. Застосовують цибульні маски також з метою очищення і оздоровлення шкіри обличчя. Кашку з цибулі Ріпки можна нанести на потріскану грубу шкіру п'ят, потім зняти через пару годин і змастити п'яти соняшниковою олією, щоб шкіра на них стала більш м'якою. Цибулева кашка загоює шкірні виразки, рани, пом'якшує опіки, знімає нагноєння. Цибульний сік, отриманий з цибулин білого кольору, ефективно допомагає зняти біль при ревматизмі, його приймають всередину і розтирають поперек. Спринцювання і примочки з цибулевого соку застосовуються при різних жіночих гінекологічних захворюваннях, ерозії, запалення придатків і ін. Цибульний сік також п'ють як протиглистовий засіб. Нарізану цибулю можна використовувати як інгаляцію при ангіні, а при грипі рекомендується змащувати цибульною медовою сумішшю один один слизову оболонку носа і порожнини рота. Варто відзначити, що при термічній обробці користь цибулі не зменшується. Всі його цілющі властивості зберігаються при смаженні, варінні і т. Включіть зелені пір'я цибулі або цибулю ріпку в свій щоденний раціон, і результат буде відразу відчутний. Ваше здоров'я значно покращиться, а організм зміцніє, і ніякі епідемії грипу будуть вам не страшні.